Таке враження, що я персонаж гри, персонаж або фільму. І це все не страшно. Усім привіт! Мене звати Anhelina Taran, і я дуже радію тому, що продовжується наш з вами такий формат, наша з вами історія, моя особиста історія, якою дуже сильно хочеться і приємно ділитися. І, якщо чесно, матеріалу назбиралося вдосталь. Прилетіти в чотири двадцять, вийти з цією, з цим дозволом на роботу, я вже все, я вже, я вже не соображаю, а, о пів на сьому. Але я це зробила, я дві доби нормально не спала, я хочу їсти, митися і відпочити. Котику, привіт! Привіт, друг, дай лапу.
Я вже не раз говорила, що найбільша сила у нашому житті – це люди. І двері в Канаді мені відкрили Марінка і її хлопець Влад. Це перші люди, які бачили мої сльози, слухали мої роздуми про життя, дозволили знімати у себе в квартирі, ну і, звісно, дозволили бути собою.
восьме березня, сильна незалежна жінка каже, хоч покажу,
А що вам подарили на восьме березня?
а мені любов. В який момент ми подорослішали, <laughs> що радіємо таким речам?
Так класний пилісос, ти глянь.
Ні, ну класний, согласна. У вас немає ще одного такого мені просто безплатно подарити? <laughs> Не купить, подарити.
Упс.
І я думала, що я зможу раніше запостити історію, про яку зараз буду вам розповідати, але так склалося, що період адаптації в Канаді, він займає більше часу, ніж того мені хотілося. Зараз дуже часто запитують, як ти, як адаптація, як почуття, як відчуття, як тобі Канада. Реально сказати загалом дуже складно. Не все так швидко вирішується з житлом. На все потрібен час, потрібно вміти тримати ось цей канадський стайл, не поспішати, робити все поступово. Значить, що я хочу сказати? Пошуки квартири і житла – це не така легка гра, як я думала спочатку. Тому що, щоб знайти житло, вам потрібна кредитна історія – раз, вам потрібно досталь грошей – два, а краще вам знайти контакти – це три.
Що ви бачите за мною? Ви бачите прекрасний даунтаун і багатоповерхівки. І кожен, хто бачить ці картинки в соціальних мережах, в Google пошукачі, думає, хочу жити тут. Так от, забудьте, тому що тут після шостої години взагалі немає чого робити. В цьому районі, мені здається, прикольно жити, якщо в тебе є автівка і можна буде дістатися до будь-якої точки, там, відпочинку, прогулянок. Але там є тільки в районі сімнадцятої авеню, де там багато різних барів, клубів, куди можна піти погуляти. Але так реально, це центр міста, взагалі не той центр міста, який ми звикли бачити в Україні. Тому що у нас в центрі завжди двіжухи, а тут чиста робоча атмосферка. І сьогодні зранку там було багато людей, мені реально полегшило. Кав'ярні не працюють, як люди, які каву п'ють, я каву не п'ю, кажуть, що навіть після шостої нема де купити. І взагалі це вважається квартал такий для роботи, там багато офісів. Ось це воно. Але тут сумно. А ми живемо по ту сторону, там весело. Вам потрібно знати декілька порталів, на яких можна шукати житло, і я залишаю посиланнячка ось тут. Але ми з Марінкою шукали на маркетплейсі. Маркетплейс – це класна можливість шукати у Фейсбуці різні речі, там лампи, столи, будь-що, навіть інколи безкоштовно дають, можна і так знайти. Ось, і можна було знайти кімнату. Я знайшла кімнату з першого разу. Такий трішечки е, у мене схвильований сьогодні настрій, бо ми йдемо дивитися дві перших квартирки. Прескуранти мене дивують. Тож сьогодні, дякую своєму персональному перекладачу Марині Батьківні, ми дізнаємося, чи вартує воно того і чи буде це гніздечко моїм. Не переїхала. Але так зірки склалися, що я знову залишилася у Марінки. Марінка щаслива? <laughs> Марінка щаслива, ну це поки що. Ось, але я вирішила, що я довго не можу бути на одному місці, що я не можу зазіх... зазіх... Щас, ні, почекаю, це артикуляція на морозі. Що я не можу засіхати, зазіхати, що я не можу займати чужу територію, скажімо так. <laughs> І тому я вирішила, що мені треба максимально пришвидшитися і шукати житло. Потім ми з Марінкою пішли ще на одну квартирку. І знову не сталося. Протягом першого тижня я собі просто весь час намагалася пояснити: Ангеліна, ми в Канаді, треба щось робити. Я буду чесною, що приїхавши в Канаду, я чула про те, що всі говорять, це країна можливостей, то так всього багато. Приїхавши сюди, я дивлюсь на ці міста і думаю така, блін, ну а в Україні якби не гірше. Ну, я ніколи не думала про життя за кордоном, я ніколи не думала про навчання за кордоном. Я завжди бачила свій дім, це країна, тут моє життя.
А так склалося, що за цей рік я вже переїхала двічі.
Не буде тебе позитивний відгук, поки ти не знайдеш себе у цьому місці. А для того, щоб знайти себе, тобі потрібно свій куточок, де тобі спокійно і твої правила. Потім тобі потрібна робота і, звісно, твоє коло спілкування. З колом спілкування у мене ніколи проблем не було. Ось, але от з житлом і з роботою проблеми стались. Сталося диво. <laughs> Я кажу Притула, цей день настав. І ми не збирали мені на житло, <laughs> але ми знайшли мені житло, і тепер я переїжджаю в нову кімнату. Я знайшла житло через свою знайому якраз після першого випуску, який виставила на Ютубі, тому що я вкотре кажу, мої соціальні мережі рятують мені життя. Через це відео мій друг, мій співведучий, сказав мені, що його сестра тут. Його сестра каже, що в мене є друг, який здає житло, і ось таким чином, якби я його знайшла. Я, я ще буду знімати. Кіт, ти будеш плакати, ти плакать будеш, кіт. Скажи чесно, ти будеш сумувати?
Я вже плачу.
Влада, ти будеш плакати? Да що ж ви все плачете, я ваших сльоз не бачу. Сльози невидимки. Дивіться, в мене була одна сумочка, а з'їжджаю, виходить, плюс ще одна сумочка. Я не знаю, як це роблю.
Ну, сейчас больше тридцать.
Було тридцять дев'ять, здається.
На, попробуй как.
Я з ним їхала, прикиньте. Дивіться, тупо в мій рост. І Марінкін. Пока-пока.
Это тоже тяжело?
Так, я вам записую відео, це вже з моєї кімнати. І, до речі, я вас запитувала в соціальних мережах, в Instagram, як ви думаєте, який важливий крок я зробила? І цей крок – це ця кімната. І про історію нашого будинку, і про те, як ми тут живемо, я хочу просто зробити окреме відео. Якщо вам це цікаво, обов'язково напишіть, тому що це реально серіал «Друзі». От знаєте, те, що ми з вами дивилися там в дитинстві, в підлітковому віці, оце воно зараз тут. І це неймовірно круті люди, коли тут живуть і українці, і канадці, і ще один є мексиканець, якого я жодного разу не бачила. Але у нас така велика рукавичка, у кожного своя кімната і спільні історії, ввечері, практика англійської мови. І зараз я вже можу сказати, що я більш-менш адаптувалася, я розумію, що мені робити далі, а в якому напрямку рухатися.
Це, от, мабуть, вже та Канада і та зима, про яку мені говорили. На вулиці
Холодно. <laughs> На вулиці мінус двадцять три. Сьогодні ще вітер, і, як кажуть синоптики, очікується і відчувається як мінус тридцять. Я вирішила вийти на прогулянку, але я тільки вийшла з дому і вже розумію, що мені вдосталь. Якщо чесно, навіть холодно і боляче говорити. Реально, пройшло, мабуть, хвилин п'ять, як я на вулиці, в мене вже змерзла рука, мій телефон вже тупить. Не знаю, як тут знімати і бути блогером, <laughs> якщо така погода. Ось такі будиночки, засипана автівка, одразу видно, що сьогодні на роботу ніхто не хотів. І я вам скажу, що, мабуть, це була класна ідея зараз вийти на прогулянку. Я одразу хочу сказати, що ідея знімати <laughs> сьогодні не найкраща, тому що в мене вже застигло волосся. Просто, що це таке? <gasps> Я тільки зараз це побачила. Просто сиве, дивіться, ого! Вітаємо в Канаді! Просто це для мене герої. Люди, які мають собак і гуляють з ними в таку погоду. Як ви це робите? І оце я, коротше, яка бігла на C-train і не встигла. От, я це мінус двадцять дев'ять я бігла. І тепер у мене так захоплює дихалку, бо значить не вистачає повітря. І на вулиці ні душі! Правильно, бо всі сидять вдома, а я оце вирішила кудись іти. А йду я сьогодні на англійську. Ага, і може помріяти про тепле приміщення. Кошмар.
Такі відкриті заняття для українців в Канаді, де ви можете прийти і поспілкуватися з native speaker ом.
Коротше, я щаслива задоволена, що сьогодні вибралася на шостий день з берлоги, зі свого якогось внутрішнього затиску і пішла на Speaking Club на англійську мову. І, в принципі, непогано так говорила, дуже, звісно, багато ще над чим працювати, але я трішки розслабилася тепер тут, бо то було розслаблення в Чехії, <gasps> як рука підмерзає, а це вже тут.
На цій зустрічі я відчула, що не все так страшно, не все так погано. Побачила, що я така не одна, що <laughs> не однієї в мене перелякані очі, що люди по два місяці, по три, по чотири шукають роботу. Я почала щось робити, і коли я почала щось робити, я така: о, така Канада прикольна, а тут є де розігнатися, а тут є що робити. Коли ви перебуваєте в Канаді, в чужій країні, найголовніше не одразу, звісно, кидатися з головою в будь-що, але виходити, потроху знайомитися, знаходити людей з подібними історіями, знаходити людей з успішними історіями, що дуже важливо, тому що, звісно, багато людей говорять про те, як тут погано, як тут тяжко. Це є можливість для початку чогось нового, свого челенджу, для спроби себе в нових обставинах. Звісно, я не буду кривити душею. Щодня у мене змінюються думки, що тут роблю і який сценарій у мене буде на життя. Через день я впадаю в апатію, тому що я реально сумую за рідними. Але мені зараз набагато легше, тому що я вже не одна, я вже маю
Своє місце. Якщо чесно, я зараз сиджу і до кінця не усвідомлюю, що це дійсно все відбувається зі мною. Канада знову змінює мої думки, вона відкриває мене, мені ж самій. Намагайтеся все, що ви чуєте, все, що ви бачите, і це стосується новин, які ми зараз бачимо на екранах про війну в Україні і багато іншого, і реально дивитися на обставини, брати інформацію з різних джерел, потім брати якісь свої особисті відчуття і взагалі, мабуть, краще одразу взяти свої особисті відчуття, а вже потім порівнювати. Я неймовірно реально вдячна, Маріна, Влад, ви зараз мене бачите. Я вам дякую, що ви були тими першими людьми, які мене у себе приютили. Боже, скільки я в них вдома плакала. Це кошмар. Та. Та-та-та. Що я дам момент, де запишу, йду. <laughs> Все окей. Це моя сусідка. Вона мені допомагає з англійською, вона весь час зі мною говорить. Наступного разу я вам покажу, як ми тут живемо, хто мої сусіди, які вони цікаві люди і що у нас тут відбувається. Ну все, полетіла.